Ще купила шпарагівку. Хочу її зробити в сухариках. Ну, тостовий хліб залишився, якраз обсихає. Підсмажу його в тостері. За допомогою блендера зроблю сухарики. Тому що купила в магазині, ну це не сухарики, це просто якась крупа перемелена, навіть не знаю, що це, якийсь жмих. Тому зроблю сухарики собі сама. Ну що, приступаємо. Фасольку закидаю в кип'яток і варимо декілька хвилин. Додаю трошки солі до води і готуємо. До фасолі шпарагівки я сама хочу приготувати сухарики, тому що от в мене є магазинні, от мушу показати. Ну, це просто якесь, я не знаю, сміттячко, ну це навіть не сухарі. Це пробуєш на смак, таке враження, що якесь зерно перемололи, ну я навіть не знаю. Це сухарями далеко, ну, якесь, не знаю. Тому буду робити сама. Так, тостер. Закладаю тостовий хліб, він і так же у мене підсох. От, і ми його перевертаємо ще раз, тому що треба, щоб він висушився так, щоб добре збилися сухарики. О, він уже у нас гарно підсмажився. Тепер нехай трошки вистине. І зараз я його зіб'ю у блендері. А за той час зараз відсіджую, уже фасолька відварилася. Тепер загрузила. Подивіться, які гарні сухарики вийшли. Навіть оці такі трошки грубші хлоп'я, все рівно вони зараз мені на сковородці прожаряться. Натуральний хлібчик. За допомогою тостера посмажила, за допомогою блендера збила, в мене вже є свої сухарики. І зараз йдемо все вимішувати. І в цій самій каструльці, що ми варили фасолю, ми її сполоснули і будемо у ній розтоплювати масло, додамо фасольку і сухарики, щоб вже не витягувати сковорідку і не мити повно лишнього посуду. Додаємо фасольку. А тепер додаємо сухарики. Я люблю дуже багато сухариків. Вони зараз ще підсмажаться на маслі. Ну, буде супер. Вже сухарики підсмажилися гарно. Ось так красиво, наприклад, можна. Ну, і сухарики які смачні вийшли.